Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове надходження. Mazda шість дві тисячі восьмого року випуску в кузові Універсал на двигуні два і нуль дизель. Ціна даного автомобіля сім тисяч триста дев'яносто доларів. На такій от гарній оптиці. На сімнадцятого радіусу легкосплавні диски, гарна гума. Такий яскравий червоний колір. Великий та об'ємний багажник. Заявлений пробіг по автомобілю триста одинадцять тисяч кілометрів. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Тут у нас дверні карти в гарному стані, задній електропакет. Зустрічає великий текстильний диван, три підголовника для зручності пасажирів. Щодо переднього ряду сидінь, тут у нас електропакет, електрорегулювання дзеркал, гарний салон, мультикермо, гарна мультимедіа, шестиступенева коробка передач, кондиціонер. Кого зацікавило дане авто, я повторюсь, ціна даного автомобіля сім тисяч триста дев'яносто доларів. Ми знаходимось місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто доступно в лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк».